Доброго дня! Розглянемо задачу із третього етапу Олімпіади дві тисячі шістнадцятого року. Задача А. Магія цифр. Отже, спочатку вивчимо умову. Колись Петрик П'яточкін навчився магії вгадування задуманих двоцифрових чисел. Тепер він вдосконалив своє вміння і з легкістю вгадує відразу три різні цифри. Тобто суть цієї задачі така. Петрик пропонує своїм друзям задумати послідовно три довільні цифри. Саме цифри, а не числа. Спочатку Петрик просить першу із загаданих цифр помножити на два і додати до результату три. Потім отримане число слід помножити на п'ять. Далі до обчисленого результату потрібно додати другу задуману цифру і помножити здобуту суму, тобто це все, на десять. До нового числа, що вийшло, потрібно додати третю загадану цифру. На завершення Петрик просить назвати отриманий результат, тобто ось це число. Він робить вигляд, що задумався, але не надовго, а тим часом віднімає від названого вголос числа сто п'ятдесят. Тобто вийшло якесь число, він від нього віднімає сто п'ятдесят, і вийде, що перша, друга і третя цифри даного результату є якраз і задуманими цифрами цього ж гравця. Потрібно повторити магічний трюк Петрика. Цю задачу можна робити двома способами. Або перебором цикл в циклі перебрати всі цифри, які задовільняють певну умову. Ми подивимося і такий варіант. Або е, хитрішим способом, який е, саме працював Петрик. Тобто від нашого числа е, відняти сто п'ятдесят і розділити отримане число на цифри. Давайте реалізуємо спочатку перший спосіб. Ось тут дано тести, які в нас е, є, виходять. Тобто ми, е, навіть розглянувши наш тест, можемо подивитися, якщо ми тут віднімемо сто п'ятдесят, у нас вийде сто двадцять три. Дійсно, один, два і три. Якщо ми звідси віднімемо сто п'ятдесят, у нас вийде сімсот вісімдесят дев'ять. Якщо ми звідси віднімемо сто п'ятдесят, у нас вийде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І якщо звідси, ну то само собою нуль. Тобто, співставивши відповіді із нашим вихідним файликом, ми можемо зрозуміти суть даної задачі. Які в нас вимоги до програми? Тобто програма повинна зчитувати вхідні дані із файлу саме input dot. В першому рядку цього файлу вказується одне ціле число, це оцей результат. Я зробив одразу десять тестів, тобто десять різних результатів. Вихідний файл має мати назву output, і у ньому мають бути три цифри, які відокремлені пропуском. Саме оці цифри, що загадали Петрику. В мене вже підготовлений проект, тобто папочка, називається «Магія цифр», шаблончик самої програми, тобто перший рядок, це в нас іде Відкривання нашого файлу input, другий рядок output, третій рядок це в нас зчитує оце число десять у тесті. Тобто, щоб ми знали, що в нас буде десять тестів. Далі я для кожного тесту маю зробити певні дії. Отже, перш давайте ми считаємо наше число. Тобто S у нас буде по аналогії int із файлу один ми считали. Тобто ми зчитуємо як рядок і перетворюємо його у ціле число. Тобто ми отримали при першій ітерації число сто п'ятдесят. Що ми з ним зробимо? Тобто у нас є такі циферки А, Б і С. Це від нуля до дев'яти. Тут від нуля до дев'яти може бути, і тут від нуля до дев'яти. І нам треба, щоб виконувалася ота умова, що ми там вдвічі збільшуємо, додаємо три і так далі. І всі випадки, які можуть бути серед А, Б і С, які будуть дорівнювати нашому числу S. Тобто спочатку ми перебираємо на місці першої циферки, тобто нехай це буде І. Тобто на першому місці буде стояти перш нуль, потім при другій ітерації один, два і так далі. До дев'яти. Права межа не включається. Так само ми будемо перебирати циклічно другі циферки. Тобто циферки, які будуть стояти ось тут на другому місці. Оці п'ять, п'ять, шість і так далі. Назвемо їх G. Аналогічно. У нас є їх десять циферок. Від нуля до дев'яти. І так само K також буде від нуля до дев'яти. Тепер нам потрібно знайти якийсь результат. Тобто результат у нас буде. Тобто першу цифру ми множимо на два і до результату додаємо три. Після цього ми отриману суму множимо на п'ять. І до всього результату додаємо другу циферку, тобто J. Все оце ми множимо на десять і додаємо третю цифру K. Тобто ми отримали наше якесь число. І це число має співпадати із оцим сто п'ятдесят. Тобто ми перевіряємо умову. Якщо наш результат дорівнює нашому числу S, ну то ми давайте спочатку в консоль виведемо наші циферки I, J і K. Давайте перевіримо.
Дійсно, сто п'ятдесят відняти сто п'ятдесят у нас нулі, получається, сто п'ятдесят один відняти сто п'ятдесят теж получається. Так, це ці числа, які нам якраз і підходитимуть. По умові, дивимося, в нас є двісті сімдесят три, тисяча сто сорок дев'ять. О, тисяча сто сорок дев'ять має вийти дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Третій з кінця, да, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто все працює. Тепер ми давайте його все додамо у наш файлик. Це можна зробити кількома способами. Давайте покажу кілька з них. Ось. Ми записуємо просто ці числа, перетворюємо у строку, тобто S T R I. Е, у нас іде конкатенація пробільчика, додати S T R G, так само додаємо пробіл і додаємо строку K. Ну і після кожного тесту ми будемо переходити на новий рядок. Ось. Перевіримо. Запустилось. І наш файлик. Так, всі циферки. Можна зробити простіше. Тобто, щоб не писати конкатенацію строк, ми можемо зробити таким чином. Тобто, через формати. Ми додаємо зміну I, через пробіл зміну G і через пробіл зміну K. Набагато коротший варіант, а результат буде той же самий. Дивимося, бачимо, все працює. Це якщо ми б ішли суто в лоб по умові, тобто як він ось тут описав алгоритм, ми перевірили всі ці циферки. Тобто це якраз цикл в циклі. Перевіряли першу циферку, другу циферку, третю циферку. Тобто всі варіанти, в яких виконується оцей алгоритм, і дорівнює нашому числу, яке є у файлику. Проте можна зробити хитріше, саме так, як зробив Петрик. Тобто він знає магію цих чисел, тобто якщо ми від нашого числа S віднімемо сто п'ятдесят, то ми якраз і отримуємо число, яке складається із цих цифр, що нам потрібні. Давайте ми переприсвоїмо наше S, це буде S мінус сто п'ятдесят. Тобто ми вже відняли від нашого даного сто п'ятдесят і розділимо його на циферки. Давайте, щоб не міняти, хай буде I J K. Тобто перша циферка це буде I, хоча можна A B C. Давайте все-таки A B C, тут без різниці. Тобто перша циферка у нас шукається як? Я думаю, кожен із вас вміє розділити трьохцифрове число на цифри, не використовуючи while, а е, діями ділення. Тобто, якщо ми наше число поділимо на сто і візьмемо цілу частинку, ми отримаємо оту першу циферку. Якщо ми Наше число поділимо на десять, тобто ми отримаємо е, дві перших цифри, і від цього ми остачу відділення на десять візьмемо, і це буде якраз друга циферка. І третя цифра – це наше число при діленні на десять дає у остачі, так? Тобто наше число ділимо на десять, і якраз ота остача – це і є третя цифра. Все. Описали алгоритм, давайте перевіримо. Помилок немає. Ось дійсно все працює. Давайте на всяк випадок ще введемо це двісті сімдесят три і дев'ятсот тридцять дев'ять. Давайте ось тут двісті сімдесят три і дев'ятсот тридцять дев'ять. Збережу файлик. Давайте оце я видалю, перезапущу. Ось, output у нас сто двадцять три сімсот вісімдесят дев'ять. Дійсно все працює. Ось така перша задачка була у дві тисячі шістнадцятому році.